Навчіть мене молитись, мамо, не за себе, за цілий світ, не словом, вашими піснями, що ви плекали стільки літ. Навчіть мене людей любити, без заздрості і без образ, що в глибині очей відкритих вогонь довіри не погас.
Матуся єдина, матуся рідненька.
Щоб ти не хилилась в журбі.
І в осінь, і взимку, весною і влітку.
Щастя і здоров'я тобі.
Уклін тобі, мила матуся, лебідка.
За щирість, за ніжність.
За ласку і тепло.
Хай сонце сміється.
Хай все удається тобі, найдобріша, найкраща матусю рідненька.
В цей день ми вклоняємось дуже низько.
За сонечко ясне, за серце прекрасне.
За те, що добром зігріваєте нас.
За те, що в щасливу і скрутну хвилину
ми можемо всі прихилитись до вас.
Хай вас обминають невдачі та грози.
Нехай лиш від сміху з'являються сльози.
Міцного здоров'я з роси і води.
Бадьорість та настрій хай будуть завжди.
Наша мила і люба, найкраща у світі.
Бажаємо щастя, даруємо квіти.
І щоб завжди здоров'я у тебе було.
Щоб смутку не знала, ми просимо долі.
Добра тобі й радості, рідна, доволі.
Бо людям для щастя багато не треба.
Сімейного затишку.
Мирного неба.
Мамина молитва, як любов свята, мамина молитва в дітях вироста. Помолюся Богу в світанковий час, щоб усі тривоги обминали вас.